Цінуйте тих, хто руку простягнув, коли було так боляче і важко, хто з ніжністю очі заглянув, і на душі відразу стало краще. Та от цінуйте, чиє мудре слово додало впевненості, сили духу. У відповідь, хто не чекав нічого, він просто простигнув від серця руку. Не забувайте тих, хто поруч був. Часи важкої життя хвилини, хто поділитись теплотою не забув около серце справжньої людини. Цінуйте тих, хто руку простягнув.